Зараз у нас є незалежність, але не та, яку ми хотіли бачити. На жаль, Україна ще не стала тією країною, щоб вона працювала, була для місцевого населення, для титульної нації українців. Тому дуже би хотілося, щоб цей день збиралося побільше людей, свідомих українців, які, розуміючи ситуацію в країні на даний момент, змінювали щось, намагалися щось змінити, йшли вперед, не зупинялись і змінювали, змінювали наше життя на краще для всієї України. Вже прийшов час зробити Україну великою країною.